Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом сто тридцять шість. Над річками вавилонськими там ми сиділи та й плакали, коли згадували про Сіона. На вербах у ньому повісили ми свої арфи. Співу бо пісні від нас там жадали, були поневолювачі наші, а веселощів наші мучителі. Заспівайте но нам із сіонських пісень. Як же зможемо ми заспівати Господню пісню в землі чужинця? Якщо я забуду за тебе, о Єрусалиме, хай забуде за мене правиця моя, нехай мій язик до мого піднебіння прилипне. Якщо я не буду тебе пам'ятати, якщо не поставлю я Єрусалима над радість найвищу свою. Пам'ятай же, о Господи, едомським синам про день Єрусалиму. Як кричали вони: руйнуйте, руйнуйте, аж до підвалин його. Вавилонська я дочко, що маєш і ти ограбована бути? Блажен, хто заплатить тобі за твій чин. Що ти нам заподіяла? Блажен, хто ухопить та порозбиває об скелю і твої немовлята. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!